Він здався до правоохоронців, прийшов каятися пасажир автівки, що три тижні тому накоїла лиха в середмісті Одеси. Нагадаю, тоді водій білого Б М В знехтував червоним світлом і влетів у старий «Москвич». Від потужного зіткнення Б М В відкинуло на тротуар, де чекали транспорту містяни. Кілька людей автівка просто підім'яла під себе. Зупинила водія лише стіна пекарні. Двоє чоловіків із «Москвича» загинули на місці, ще трьох людей із тяжкими травмами ушпиталили. Свідки трагедії намагалися затримати винних у трощі, але один із молодиків дістав ножа, поранив перехожого і обом удалося втекти. І от учора Валерій Ганченко, пасажир Б М В, сам здався в руки поліції.
Выхода другого м, у человека не было, потому что мы делали все возможное для того, чтобы и все прекрасно понимали, что мы устанавливаем местонахождение, и оно было установлено. С ним проводится следственное действие.
Нині чоловік проходить у карному провадженні як свідок, але в поліції налаштовані висунути йому звинувачення за те, що втік і не надав допомоги постраждалим. Водія ж Б М В Магомеда Берсанова шукають і досі. За інформацією слідства, країни він не полишав.
Находится на территории Украины, э, в связи с чем поиски его продолжаются. Он объявлен межгосударственный и международный розыск.